Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 23 липня 2024 року віце-президентка США Камала Гарріс провела перший передвиборчий захід в Мілвокі, штату Вісконсин, після відходу Байдена з виборчої кампанії. Нагадую, що 21 липня 2024 року президент США у листі, який було опубліковано в соціальних мережах, зазначив, що він виходить з перегонів. Одразу після цього він підтримав Камалу Гарріс як єдину кандидатку на посаду президента США від Демократичної партії, і Камала Гарріс зазначила, що вона готова боротись за відповідну президентську номінацію. Станом на середу, 24 липня, максимальна кількість демократів підтримали Камалу Гарріс в якості того, щоб вона представляла демократичну партію як кандидат на посаду президента США. Associated Press повідомляло, що Гарріс має достатню кількість делегатів, щоб отримати відповідну номінацію, плюс достатньо потужні збори, які вона продемонструвала за перші 48 годин після відходу Байдена. Кампанія Гарріс змогла зібрати понад 100 мільйонів доларів. Зараз говорять навіть про суму більше, ніж 250 мільйонів доларів, тобто великі кошти. Це все якраз сприяє тому, що Гарріс наближається до отримання номінації. Отже, в штаті Вісконсин її зустрів гучний і схвильований натовп. Перехожі біля місця, де вона виступала, тримали плакати з написом «Ми любимо тебе, Камала», «Камала Гарріс змінює життя, спостерігайте, як вона змінює світ». І, власне, тут потрібно також зазначити, що після відходу Байдена і того, що Камала Гарріс погодилась боротись за президентську номінацію, ми спостерігаємо певне підняття серед демократичної партії. Ми вже сказали про збори, ми сказали про консолідацію навколо Гарріс. Ну і також соціологічні опитування показують не такі погані шанси для Гарріс перемогти Трампа. Пізніше будемо також говорити в наступному відео про нову соціологію, яка вже є. Під час своєї промови вона зупинилась на проєкті 2025 року. Гарріс, здавалось, підхопила естафету критики відповідного проєкту, кажучи натовпу, що порядок послабить середній клас. Ми знаємо, що повинні сприймати це серйозно. І чи можете ви повірити, що вони це написали? Це 900 сторінок, сказала вона, стверджуючи, що план скоротить соціальне страхування, Та медичну допомогу, надасть податкові пільги багатим і припинить дію закону про доступне лікування. Але тут потрібно також зазначити, що загалом Демократична партія акцентує увагу своїх виборців на проєкті 2025 року, де є певні суперечливі положення. Коли я, відповідно, вже повністю ознайомлюся з цим проєктом, то будемо про це також говорити. Потрібен час, оскільки проєкт достатньо великий. Проте демократи не роблять, знову ж таки, акцент на платформі, яка була затверджена Національним комітетом Республіканської партії. Потрібно розуміти, що саме на цю платформу роблять посилання як республіканці, так, власне, Дональд Трамп, коли він виступає під час своїх передвиборчих заходів. І тут демократам потрібно також звертати увагу і на відповідну платформу. Далі Гарріс сказала наступне. Я маю велику честь і обіцяю вам, що я проведу найближчі тижні, продовжуючи об'єднувати нашу партію, щоб ми були готові до перемоги в листопаді 2024 року, зазначила вона, додаючи, що за перші 24 години після того, як Байден оголосив про вихід з гонки, було зібрано рекордну суму коштів. Ми про неї вже сказали. У наступні 105 днів у нас є робота, у нас є двері, у які потрібно стукати, у нас є телефонні дзвінки, у нас є виборці, яких потрібно зареєструвати, і у нас є вибори, які потрібно виграти, сказала Гарріс. Тобто, знову ж таки, акцент на обмеженому часі, за який потрібно максимально ефективно провести виборчу кампанію, щоб здобути перемогу. Це, до речі, теж правильна стратегія – говорити про ці обмежені часові терміни. Гарріс також розкритикувала Трампа за його юридичні проблеми, згадавши час, коли вона була прокурором до обрання до Сенату у 2017 році. У цих ролях я брала на себе будь-яких кривдників, хижаків, які жорстоко поводили з жінками, шахраїв, які обкрадали споживачів, шахраїв, які порушували правила заради власної вигоди. Отже, послухайте мене, коли я скажу, що знаю тип Дональда Трампа. Так? Тобто таке певне порівняння з тими особами, так, з якими вона мала справу, коли, власне, була прокурором.
У цю кампанію, я обіцяю вам, я з гордістю поставлю свій рекорд проти нього в будь-який день тижня, також сказала Камала Гарріс. І, власне, вона розпочала промову з похвали в бік Байдена, сказавши, що його спадщина не перевершена. Для мене велика честь отримати підтримку Байдена в цій гонці. Ось така була промова Камали Гарріс, вона тривала 17 хвилин, тобто невелика. Власне, основні акценти були здійснені на критиці Трампа, перемозі на виборах і консолідації, так, демократів для того, щоб досягнути відповідну перемогу. Виступ був активний з боку Камали Гарріс, але все ж таки є над чим працювати. Більше акцентів, на мою думку, потрібно робити саме на досягненнях адміністрації Байдена. Потрібно зазначати про, можливо, якісь свої бачення в політиці. Так, потрібно вивчити, чим найбільше були незадоволені особи в контексті адміністрації Байдена, так і зробити ці слабкі сторони сильнішими. До прикладу, якщо говорити про економіку чи питання імміграції, так, оскільки ці питання є важливими для виборців. За опитуваннями, які ми розглядали, ці питання прям в топ-5 пріоритетів для американців стоять, тому на них потрібно звертати увагу. І, власне, був правильний акцент на майбутньому Сполучених Штатів Америки, так? Тобто, яка буде Америка при Камалі Гарріс. І, власне, якщо вона буде продовжувати розвивати цю тему, то вона матиме непогані шанси. Загалом, так, якщо коротко проаналізувати її перший виступ в штаті Вісконсин. Далі ми будемо вже спостерігати за тим, як буде Камала Гарріс розвивати свої передвиборчі заходи. Так, будемо вже говорити також про ймовірних її напарників і, власне, спостерігати за тим, які ще теми Камала Гарріс буде обговорювати під час своїх промов. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Також ставте дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео не забувайте коментувати і ділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!